Дякую. Що ви можете нам розповісти о лікуванні шийки матки? Які є методи, щоб наші жінки знали, що ми можемо приміняти, застосовувати при лікуванні шийки матки при різних патологіях?
Ну, перш за все, ми з вами повинні е, нашим е, слухачам і глядачам сказати, що чим раніше ми виявляємо патологію шийки матки, навіть рак шийки матки, чим на більш ранніх стадіях, тим більш в нас методик, тим, тим більше ми можемо запропонувати підходів до лікування і навіть органозбережувальних підходів, коли навіть при раку шийки матки на початкових стадіях ми можемо зберегти і фертильну функцію, і репродуктивну функцію, і менструальну функцію, ну тобто і статевим життям жінка. Ну тобто, чим раніше ми виявляємо, тим ефективніше ми лікуємо. Uh-huh. І на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про передракові стани, uh-huh. і ми говоримо про ті передракові стани, як H S I L, так, і тяжка дисплазія, які потребують вже хірургічного лікування, то, то це, перш за все, ми можемо на, при відсутності таких прогностично несприятливих факторів ми можемо застосовувати і радіоволнову ексцизію, і кріоабляцію, потім вакцинація, вакцинування. Після цього ми говоримо про, можливо, там якусь імунотерапію. Якщо ми говоримо про початковий рак шийки матки або диспластичне ураження з несприятливим прогнозом, то це конізація шийки матки. І вона теж після цієї операції, навіть при онкологічних станах, у нас є багато дівчаток, які після конізації вагітніли, народжували, і в них все було добре.
Тому можна вагітніти після початкових стадій раку шийки матки, можна вагітніти, виношувати вагітність і народжувати здорових дітей.
Тобто можна, можна, да. Так, звичайно, і такі випадки є, їх багато, і їх, і вони навіть є дівчинки, які не один, а два-три рази після конізації, ну так вийшла ситуація, вони потім завагітніли, народжували здорових дітей, які не відрізняються нічим.
Угу.